Слава нації! Вітаю вас на каналі Бісер Схеми і не тільки. В сьогоднішньому відео я покажу вам свою методику плетіння низочок технікою ткацтва, або як їх називають прапорці. Схема на відео моя, і схема вона не продається, тому одразу на цьому наголошую. Зіткнулася я із декількома проблемами. Перше, це при плетінні станочному. У мене на робочі ниточки вони в мене просто закінчувалися, і мені їх просто не вистачало для того, щоб закріпити їх на станочку. По-друге, це велика лінь ховати потім ниточки всі в полотно. І в подальшому в мене не було планів прикріплювати тут капельку або бусинку. І який вихід з цієї ситуації зробила я? Я залишила, якщо ви бачите, зараз близенько покажу, ось на цьому місці в мене ниточки робочі. Я роботу зняла з станочка і в процесі ниточки ховала. Тобто нитками основи я доплітала ручним ткацтвом. По-перше, це мені зменшило кількість в кінці ховання ниточок. По-друге, в кінці полотно воно стає цупкішим, не потрібно потім уже прикріплювати бусинку, і вони стають цупкіші і більш пряміші. Ну, в цьому випадку буду все-таки ховати ниточки. І малесенька порада ще від мене, якщо ви все-таки будете робити от такі малесенькі, вузесенькі прапорці, то в будь-якому випадку, які б ви не робили прапорці, рекомендую все ж таки їх робити з початку самої схеми. Чому? Тому що, як на мене, ховати ниточки в маленьке полотно і в досить велике полотно, ну, є різниця, тому все-таки велике полотно краще їх заховати. Тим більше під час плетіння можете використати 2-3 нитки основи. Ну, це залежить вже по вашому бажанню. Ну, ось тут, як бачите, я їх використала досить багато. І для прикладу ховати 5 ниточок, а що потім в кінці, ну, в кінці роботи на капельку, ну, для прикладу, так як у мене тут 7, для прикладу, я не рахувала, для прикладу 7 ниточок, ну я цих 7 ниточок, я їх не пров'яжу і я їх тут не пропалю. Тому все-таки, надіюся, мій метод був для вас корисний, моя інформація, тому рівнесеньких бісеринок, бережіть себе.